Всіх вітаю! 19 серпня ми святкуємо Преображення Господнє, в народі Яблучний Спас. І по традиції ми готуємо ось таку паляницю з маком. Зараз я покажу, як її випікаю я. Нам потрібно 300 мл кефіру або сметани, склянка цукру, одне яйце і чайна ложка соди. Можна гасити оцтом, але не обов'язково. А муки стільки, скільки забере. Має бути тісто м'якше, ніж на вареники. Все змішуємо в одній мисці. У мене сметанка, кефіру не було. Збиваємо яйце, додаємо склянку цукру, туди ж соду і все ретельно перемішуємо. Не потрібно нічого окремо взбивати. Зараз будемо просіювати борошно. Як я казала раніше, тісто повинно бути м'яке, м'якше, ніж на вареники. Просіюємо борошно. Так, поки я просіяла дві склянки, але бачу, ще потрібно буде. Просію ще пів склянки. І, напевно, таки ще пів, то вже виходить три. І пробуємо замішувати тісто. Так, тісто получалося трішки липким, то я досипала ще пів склянки, тобто разом 3,5 склянки муки. А тепер добре буду вимішувати. Воно все рівно на дотик м'якше, ніж на вареники. Ось таке тісто у нас вийшло, воно вже не липне і досить м'ягеньке. Розігріваємо духовку до 190 градусів Цельсія або 375 градусів Фаренгейта. Далі тісто будемо випікати у прямокутній формі, в кого яка є, приблизно товщина 1 см, змащено жиром.
Ось так викладаємо. Вона не повинна бути якоїсь там ідеальної форми, все рівно ми її потім поріжемо на кубики. Ось приблизно ось так. І обов'язково виделочкою проколоти ось такі дирки. Випікаємо 20-25 хвилин до рум'яного кольору. Отож, звук, що паляниця готова. Ось як підросла. І запах дуже ароматний і запашний. Ось така паляниця вийшла у розрізі. М'ягенька, пишненька. Нарізаємо паляницю ось такими шматочками. І зараз будемо змішувати все з маком. У мене ось готова така начинка макова. В кого сухий мак, потрібно перетерти. І мед. Але ще хотіла вказати, що цукру не обов'язково, тому що сюди багато пішло склянка і вона дуже солодка. Хто не любить солодкого, можна навіть одну столову ложку додати чи пів склянки. Я додала склянку, паляниця, саме тісто дуже солодке. Додаю мак, трішки меду, по бажанню сухофрукти можна. Ось яка начинка макова. Вона гарна в макові рулети, і до паляниці, і до пиріжків з маком. Дуже зручно. Хто в Америці, ось таку баночку я купляла в магазині Giant Eagle. Думаю, у Wegmans чи Whole Foods також буде. Далі меду. На око в мене все. Потім вже скуштую і буду бачити, чого бракує. Додаю подріблених горішків, трішки родзинок, дві таких пачечки. І все перемішуємо. Якщо виходить суха маса наша, можна додати води. Я додала ще пів склянки водички. Ось така вийшла паляниця з маком. Все перекладаємо у святкову посудину, з якої і їсти смачніше. Насолоджуємося нашою паляницею. Всіх зі святом!